Всім бажаю здоров'я. Станом на 1 грудня Хмельницька атомна електростанція виконує графік диспетчерських навантажень, генерує для потреб нашої країни електричну та теплову енергію. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Персонал забезпечує сталу роботу теплопостачання, водопостачання, водовідведення для міста Нетішин. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. 30 листопада була проведена чергова ротація. Представники МАГАТЕ підтверджують, що основні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Персонал, окрім безпосередньо посадових обов'язків, активно долучається до допомоги нашим захисникам. І так тиждень, який минає, пройшов з певними досягненнями. Ми передали нашу допомогу, автомобіль, квадрокоптери з тепловізійними камерами, зарядні пристрої, старлінки, запасні частини, провели ремонт техніки. Дякую всім, дякую за активну позицію. Маємо постійно дбати і допомагати нашим захисникам. Зима продовжує свою ходу, понижується температура, відповідно збільшується споживання електричної енергії. Є в нас явний денний максимум навантажень, який розпочинається з 9 ранку і поступово починає спадати з 19 вечора. Тому в цей час, звертаюсь до всіх, необхідно максимально ощадно використовувати електроенергію. Будь ласка, допомагайте енергетикам задля того, щоб забезпечувати сталу роботу електроенергетичної системи. Працюємо задля України, задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!